В лютому місяці всі на кожному гаражі ці бумажки, що через дві неділі забирайте гаражі, бо тому що ці гаражі незаконно встановлені, на, на незаконно встановленій землі і ви не платите за оренду.
Надія Пінчук пригадує, як цієї зими отримала повідомлення від муніципальної варти про те, що її гараж на вулиці Будівельників можуть знести. Приміщення Надія успадкувала від свого чоловіка. Каже, платила за оренду охоронному товариству ДАС, бо думала, що вони є орендодавцями ділянки.
Прийшла людина, яка так якби під охорону взяла ці гаражі. Ну, ми платили ці по квитанціях, все як має бути. Компанія ця ДАС сказала, що вони платять за оренду землі і треба піднімати ціну на землю. Ми нічого не возмущались, нічого абсолютно почали платити. Ну, раз оренда, значить за оренду треба ж платити.
Такі повідомлення від Мунварти отримали й інші власники гаражів. Директор об'єднання Роман Кравчук розповідає, раніше конструкції стояли на вулиці Богоявленській, сорок. сімнадцять років тому, згідно з розпорядженням колишнього голови Рівного Віктора Чайки, їх перенесли на вулицю Будівельників. Відтоді власники споруд договорів про користування земельною ділянкою не оформлювали, бо її орендувала інша фірма, яка вісім років тому припинила свою діяльність. Роман Кравчук ділиться, мав заключену домовленість лише з охоронною фірмою.
Людям якби казали, що документи все в порядку, все вирішується, все є, все буде, ставте гаражі, якби все законно. Так люди, що в прошлому двадцять третьому році заключали з ними договори, встановлювали нові гаражі і платили їм орендну плату, так само, як і ті люди, що які перевезли. Є чеки. Ми надали якби чеки і скаргу в податкову інспекцію, щоб податкова інспекція розібралась, куди останні вісім років надходили кошти, які ми відраховували.
Представник фірми ДАС спілкуватися із журналістами Суспільного відмовився. Лише сказав, що власники гаражів платили йому гроші тільки за охорону території. Суспільне звернулось з інформаційним запитом у податкову інспекцію Рівного, щоб дізнатися, чи сплачувало товариство ДАС за оренду землі. Станом на двадцять третє серпня відповідь не надійшла.
Земельна ділянка – це дев'ятнадцять тисяч двісті метрів квадратних. Вільні від забудови земельні ділянки передаються виключно на аукціоні. Згідно даних земельного кадастру, ця земельна ділянка вільна від забудови. Аукціон мав відбутися п'ятнадцятого січня, однак ми отримали достовірну інформацію щодо того, що на вказаній земельній ділянці знаходяться споруди. За результатами перевірки нас проінформувала муніципальна варта про те, що на вказаній земельній ділянці знаходяться сто три тимчасові споруди, які встановлені з порушенням вимог чинного законодавства.
Зі слів Олесі Смоловик, для того, щоб мати право користуватися цією територією, власники гаражів повинні були укласти з містом договір оренди або купити землю. Та додала, що аукціон не проводитимуть, доки не розберуться із ситуацією. двадцять другого серпня члени гаражного кооперативу «Північ Авто» зібралися на мирний пікет під будівлею міськради на вулиці Поштовій, два. Вони просили, щоб їм надали землю у власність.
Ми е, просимо, вимагаємо зняти землю з аукціону і надати нам е, новоствореному кооперативу «Північ Авто», щоб для, е, для обслуговування влаштувати місце, окультурити, при, при тому, що на північному там взагалі машин багато, ставити нема де.
Поспілкуватись із пікетувальниками вийшов виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Законно було?
Чайка нам дав ту землю.
Дивіться, я з вами коли зустрічався, ви приходили нам на прийом, ми з вами проговорили, вибрали повністю механізм, яким чином це все зробити, і все. Так було?
Е, ні, ми не вибрали механізм. Ми можемо вам подати заяву зараз на скасування аукціону.
Подайте.
Я її вчора подавав міську раду.
Та він вже скасований той аукціон.
Скасований?
Ну так.
Зі слів адвокатки Тетяни Блащук, якщо орендарем ділянки була охоронна фірма, то вона могла брати гроші у власників гаражів за землю.
Треба з'ясувати, на якій підставі ця ділянка ними використовувалася. Якщо вона не мала права оренди, а земельна ділянка виділялась саме для гаражів, чи це було може бути безоплатне користування, тобто треба дивитись документи, на якій підставі видавалося. Якщо місто надавало для самих мешканців, для власників гаражів, можуть стягнути орендну плату, тому що це є вид земельного податку, а податки слід платити. Можуть стягнути, але не більш як за три роки.
Також Тетяна Блащук радить кооперативу звернутися у поліцію та найняти адвоката, щоб законно орендувати землю. Надія Кривко, Катерина Сірук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне.